Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро для всіх знаків зодіака на питання про кохання на місяць лютий дві тисячі двадцять четвертий рік. Розпочинаємо, друзі. Беремо одну карту загальний фон місяця, а також додаткову у разі потреби, якщо нам щось не зрозуміло. Розпочинаємо. Овен, Тілець, Близнюки, Раки, Леви, Діва, Терези, Скорпіони, Стрілець, Козиріг, Водолій, Риба. Розпочинаємо, друзі, за чергою. Овен. Ваші питання про кохання можуть бути дуже категоричні. Будьте обережні і не зробіть нічого такого, щоб ви не злякали свою другу половинку, щоб вона вас не розглянула як агресивну, агресивну натуру. Бо це туз мечів. Він іноді буває імпульсивний. Яка порада для овнів? Шестірочка пентаклів. Якщо у вас виникають якісь сумні думки, краще зробіть подарунок своїй коханій людині. Можливо, це вечір десь за вечерею та щось таке інше, що відоме саме вам. А ми прямуємо далі. У нас знак зодіака Тілець. Він каже про те, що якщо ви чоловік-тілець, то ваша кохана дуже зрадіє якимось також фінансової або підтримці, або якомусь подарунку, котрий, наприклад, сходити в спа-салон або щось таке, що буде приємно саме їй. А якщо ви жінка, і якщо ви тільки очікуєте зустріти своє кохання, то зробіть для себе самі. Або спа-процедури, або щось таке, про що ви давно мріяли, для того, щоб ваш настрій піднявся і накануні Дня Святого Валентина може відбутися ця зустріч. Додаткова карта поради.
Двоєчка пентаклів. Вона каже про добре здоров'я і про всі шанси. п'ятдесят на п'ятдесят точно є, що ви когось зустрінете. Великі шанси. А ми прямуємо далі. Близнюки. Десяточка кубків. Якщо ви ще не зустріли своє кохання, то цілком можливо, що саме в цей період ви його зустрінете, тому що десяточка чаш – це карта, як ви бачите, повної гармонії і карта того, що дуже люблять близнюки. Це не суспільство, а домашній очаг і близька людина, і оточення. Додаткова карта. Дев'яточка пентаклів. Знову ж таки, витрачайте гроші на себе і на те, щоб зробити приємне своїй коханій людині, якщо ви зустрінетесь і захочете краще впізнати цю людину. Якісь можуть бути розважальні програми для того, щоб краще один одного зрозуміти. А ми прямуємо далі. Раки. Король чаш. Це може бути і сам рак, і він себе буде дуже впевнено почувати саме в цей період. А також, якщо ви жінка, то вам може цілком можливо зустрітися король чаш, дуже емоційна людина, котра за гороскопом риби, раки, скорпіони, або по характеру дуже чуттєвий і дбайливий, якими зазвичай бувають королі чаш. А ми прямуємо далі. Леви. П'ятерочка жезлів. Вона каже про те, що можуть бути якісь або непорозуміння, або, наприклад, ви зустріли людину, а вона не вільна. Зверніть на це увагу, ніколи не розчаровуйтесь, завжди є ваша половинка в всесвіті, яку ви обов'язково зустрінете та будете щасливі. Зверніть увагу на те, що День Святого Валентина – це такий, таке свято, в яке ваші бажання можуть здійснитися. Додаткова карта, друзі. Шестірочка кубків. Вона каже про те, що ви можете зустріти когось з вашого минулого, наприклад, разом навчалися в школі або в університеті. І це може й бути ваше чудо, диво. А ми прямуємо далі. Діва. Туз жезлів. Він каже про те, що ви будете дуже рішучі, і якщо вам зустрінеться така людина, на котру ви Як то кажуть, подумаєте, що це моя подальша доля, то можу сказати, що комусь дуже повезе. Додаткова карта. Туз, не туз, этот, паж жезлів. Паж жезлів і туз жезлів. Ось цей паж жезлів каже про те, що всі дії маленькі та великі будуть мати результат. А ми прямуємо далі. Терези. Шестірочка пентаклів. Вона також вам каже про те, що ви можете отримати якийсь дуже незвичний подарунок від долі. Ви не будете на нього сподіватися і навіть, можливо, не одразу зрозумієте, що ви зустріли людину, з котрою ви можете бути своє подальше життя. Додаткова карта для Терезів. Десяточка пентаклів. Ось так, друзі, дуже неочікувано може бути створитися ваша родина. Як зазвичай це і буває. А ми прямуємо далі. Скорпіони. Сімерочка мечів. Остерігайтесь брехні. Якщо ви когось зустріли, не одразу не, як то кажуть, не кидайтесь в обійми, з'ясуйте якісь обставини, щоб людина була вільна і, наприклад, не мала родину. Додаткова карта порада для скорпіонів. І ще одна. Що хочу сказати, друзі? Іноді доля надсилає вам випробування, не тільки вам, всім. Але якщо в цьому місяці у вас таке випробування випаде на питання про кохання, ви вже будете обізнані і будете дуже ретельно перевіряти, тому що вам випадає карта обман, карта розбите серце та карта неясності планета місяць. Саме тому не розчаровуйтесь, подумайте, переключіться на якісь інші важливі справи, а ваше кохання обов'язково прийде просто в інший період. Ще одна карта для скорпіончиків. Ось вам. Карта закоханих, старший аркан. Вона обов'язково прийде, але, можливо, не в цей період. А ми прямуємо далі. Стрілець.
Туз чаш. Ви будете дуже задоволені емоційно своїми стосунками або новими зустрічами, або, наприклад, якщо хтось зустріне людину, котра йому одразу дуже сподобається. Ось така енергетика лютого для стрільців. А ми прямуємо далі. Козиріг. Карта імператора. Ви будете дуже впевнено себе почувати і, можливо, в якоїсь або корпоративі, або на якоїсь вечірці ви будете зірка цієї вечірки. І у вас дуже багато шансів обрати для себе кохану людину на свій смак. Бо це старший аркан. А ми прямуємо далі. Водолій. Імператриця. Це дуже щаслива карта для жінки. Якщо ви жінка, водолій, у вас є всі шанси використати ваші, вашу красу, ваші навики, а також все, що з цим пов'язано, для того, щоб зустріти кохану людину. Мається на увазі перша зустріч, котра вас дуже вразить, і ви будете від того дуже щасливі. Тому що карта імператриця, вона поєднує в собі дуже багато якостей для щасливої жінки. Якщо ви чоловік водолій, зверніть увагу на те, що саме в цей період в вашому оточенні може з'явитися така жінка, котра вам дуже вразить в саме серце, і ви зрозумієте, що я маю з нею бути на все життя. Ось тут імператор і імператриця дуже символічно. Козиріг, а також водолій. І залишаються рибки. Колесниця. Друзі, хочу сказати, що на питання про кохання дуже потужний місяць лютий. По-перше, в нього нумерологія двійка, це другий місяць, і він дає подвійну енергетику. І якщо ви, наприклад, одинак, то у вас є багато шансів зустріти свою другу половинку. Обов'язково використовуйте всі свої можливі шанси. Ідіть десь на вечірки, на корпоративи. Іноді будьте уважні, наприклад, навіть в магазині. Чудо може статися несподівано. А для риб карта колесниця. Це дуже гарна карта, це рух вперед. Якщо у вас багато часу ви були самотні, то саме в цей період колесниця каже про те, що ви можете зустріти неочікувано, несподівано таку людину, з котрою ви будете все своє подальше життя.
Як на мене, друзі, то дуже позитивна і гарна енергетика в лютому. Для всіх знаків зодіака, не дивлячись, що скорпіончики, як завжди, можуть отримати складнощі, але все буде добре. І в них також. Я бажаю вам успіху, друзі. Я бажаю вам знайти своє щастя обов'язково в лютому або раніше, або далі, та бути щасливими. До зустрічі на моєму каналі.